і з кондиціонером, і з синхронізованою коробкою передач. Булат в Тівай 244-й із повністю рівною підлогою, електронна панель приладів, примусова гідравлика, дві пари гідровиходів, екскаватор, екскаватор. Так, картопликопаличка транспортерна. Е, ні, прошки на широких колесах немає. Очікуємо, десь повинні скоро бути. Е, Грунтофриза 1,5 метра. 24-ки. Е, якщо трьохціліндрові, то починається від...